Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні будемо готувати 5 заготовок з опеньків на зиму. Сьогодні пропоную дуже просту та швидку у приготовленні страву – мариновані опеньки на зиму. Для приготування нам потрібно взяти свіжі опеньки. Як бачите, у мене їх дуже багато, тож гриби треба ретельно перебрати та відсортувати за розміром. Я їх перебрала, відділила від деяких капелюшки та ніжки, залила водою з сіллю і залишила на цілу ніч. Вранці їх промию і буду варити. Робити це потрібно 20-30 хвилин, а потім зцідити. Знову промити у воді і зцідити. 1,5 кг опеньків заливаємо такою ж кількістю води 1,5 літрами. Додаємо декілька лаврових листків, 1 чайну ложку змішаного перцю горошком, 2 сушених гвоздики, 3 столових ложки солі, 1,5 столових ложок цукру, 150 мл 9% оцту. Далі ставимо каструлю з опеньками на вогонь і доводимо до кипіння при помішуванні. Після закипання гриби потрібно кип'ятити 10 хвилин. Далі наливаємо їх у стерилізовані баночки. Я стерилізувала їх у духовій шафі, але можна і класичним способом на пару. Слідкуйте за тим, щоб у банку потрапили як гриби, так і рідина. Після цього закручуємо їх стерилізованими кришками. Перевертати банки з опеньками не обов'язково, але якщо перевернете, нічого поганого не станеться. Це ваш вибір. Накриваємо нашу консервацію товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. Далі треба зберігати мариновані опеньки у темному прохолодному місці. Сьогодні пропоную приготувати мариновані опеньки. На моєму каналі нещодавно вже був один рецепт такої страви, але я знаю їх безліч. Тому ділюся з вами ще одним, теж дуже вдалим. Для приготування нам потрібно взяти свіжі опеньки. Як бачите, у мене їх дуже багато, тож гриби треба ретельно перебрати та відсортувати за розміром. Я їх перебрала, відділила від деяких капелюшки та ніжки, залила водою з сіллю і залишила на цілу ніч. Вранці їх промию і буду варити.
Робити це потрібно 20-30 хвилин, а потім зцідити. Знову промити у воді і зцідити. Далі заповнюємо відвареними опеньками 2 півлітрових банки. Беремо 2 лаврових листа, додаємо по одному у кожну банку. Також розділяємо на 2 банки чайну ложку змішаного перцю горошком. У кожну додаємо по чайній ложці солі, по столовій ложці цукру та по столовій ложці 9% оцту. Далі дно каструлі застеляємо рушником, ставимо банки і в кожну заливаємо звичайну холодну питьову воду. Не забувайте добре поправити наш продукт у банках. На відео я показую, як це зробити за допомогою ложки, щоб вийшло зайве повітря. Коли повітря вийде, у банках залишиться місце, тому воду потрібно долити, щоб доходила до самого верху. Далі прикриваємо банки кришками, наливаємо воду у каструлю, що покрила 2/3 поверхні банки, і ставимо на вогонь стерилізувати. Після закипання варимо 30-40 хвилин. Коли вказаний час пройшов, банки акуратно виймаємо з каструлі і закручуємо кришками остаточно. Цього разу я їх переверну, щоб перевірити герметичність. Накриваю товстим рушником і залишу до повного остигання. Сьогодні пропоную дуже цікавий рецепт консервації паштет з опеньків. Для приготування беремо 1,5 кг болгарського перцю, кілограм цибулі. Нарізаємо овочі шматочками. Зараз перемелимо їх на м'ясорубці. Спочатку 1 кг цибулі, потім 1,5 кг перцю. Опеньки перемелюємо окремо, треба взяти 2 кг. Далі беремо глибоку каструлю, наливаємо в неї 400 мл рослинної олії, цибулю, помішуючи, смажимо її на повільному вогні до золотистості та м'якості. Після цього засипаємо мелений перець. Його теж перемішуючи, смажимо деякий час, приблизно 1,5 години. Рідина за цей час має випаруватися. Перемішувати обов'язково, бо маса може пригоріти. Коли й перець готовий, додаємо мелені гриби.
і добре перемішуємо з іншими овочами. Продовжуємо смажити масу ще годину. Знову ж таки, робити це обов'язково треба при постійному перемішуванні, тому що маса загусла і швидко може прикипіти до стінок каструлі. Нагадую, від початку і до кінця смажимо інгредієнти для паштету на повільному вогні. Як бачите, грибний паштет вимагає деякої уваги, але це того варте. В кінці додаємо 70 грамів солі, 100 грамів цукру. Все перемішуємо. Трохи підсмажуємо і додаємо 280 грамів томатної пасти. До речі, грамовки можна додавати на ваш смак. Я пропоную свій варіант. Продовжуємо тушкувати ще 20-30 хвилин. І паштет готовий. Відразу гарячим викладаємо його у стерилізовані банки. Під час накладання утрамбовуємо, щоб не було пустот. Накладаємо до самого верху і закручуємо стерилізованими кришками. Банки можна не перевертати, адже в них немає рідини. Всі банки з паштетом накриваємо товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. У нас вийшло 3 літра консервованого паштету, а також дещо залишилося. Тому я обов'язково спробую цей чудовий продукт. Грибний паштет підходить як начинка до вареників, пирогів, пиріжків, рулетів, налисників. Також його можна подавати до риби чи м'яса, або просто намащувати на хліб. Сьогодні пропоную кулінарний відеогайд. Я докладно розкажу та покажу, як правильно та швидко засолити опеньки на зиму. Для приготування нам потрібно взяти свіжі опеньки. Як бачите, у мене їх дуже багато, тож гриби треба ретельно перебрати та відсортувати за розміром. Я їх перебрала, відділила від деяких капелюшки та ніжки. Залила водою з сіллю і залишила на цілу ніч. Вранці їх промию і буду варити. Робити це потрібно 20-30 хвилин, а потім зцідити. Знову промити у воді і зцідити. А зараз переходимо безпосередньо до засолки. На 1 кг відварених опеньків треба взяти 30-50 грамів солі, 1 лавровий лист, пів чайної Ложки горошини чорного перцю. При бажанні можна додати парасольку кропу та листок свіжого хрону. Але я у цьому рецепті два останніх інгредієнтів не використовуватиму. Хочу наголосити, що засолювати гриби можна в скляній банці, дерев'яній діжці або іншому посуді, у якому вам це робити зручно. Але майте на увазі, що алюмінієвий чи пластмасовий посуд використовувати вкрай небажано. Я буду засолювати опеньки сучасним класичним способом у скляних банках. Беру 2 літрових банки. У кожну з них вкладаю по лавровому листку. Якщо він великий, то треба розділити листок навпіл. Насипаємо декілька горошин перцю в одну банку і стільки ж в іншу. На дно кожної банки насипаємо солі. Сипте щедро, не жалійте. Зверху викладаємо шар опеньків. Після цього знову щедро посипаємо гриби соллю. Утрамбовуємо опеньки, щоб не було пустого місця. І знову викладаємо наступний шар грибів. Повторяємо процес декілька разів до самого верху банки. Банку закручуємо капроною кришкою або залізною, як у мене. Аналогічно робимо з наступною банкою. Шар солі, шар опеньків і так до кінця. Останній шар обов'язково сіль, це неодмінна умова. Не бійтеся переборщити сіллю, оскільки це засолені опеньки, то її можна брати і більше, так буде надійніше. На дно за бажанням можна додати листок хрону та парасольку кропу. Також ці інгредієнти можна покласти зверху. Через 2-3 тижні засолені опеньки можна вживати. До речі, цей спосіб називається гарячим, адже опеньки відварені. Якщо використовувати холодний спосіб, то потрібно сирі гриби, попередньо промиті та перебрані. Якщо ви будете використовувати дерев'яну діжку, то опеньки треба прикрити марлею та поставити під прес і зберігати у льосі. Коли обидві банки наповнені, необхідно їх закрутити остаточно. Я гарантую, цей спосіб заготовки опеньків найшвидший та й найнадійніший з усіх, які я знаю. Сьогодні пропоную приготувати ікру з опеньків. Відразу скажу, для цієї мети можна використовувати й інші види грибів. Для приготування нам потрібно взяти свіжі опеньки. Як бачите, у мене їх дуже багато, тож гриби треба ретельно перебрати та відсортувати за розміром.
Я їх перебрала, відділила від деяких капелюшки та ніжки, залила водою з сіллю і залишила на цілу ніч. Вранці їх промию і буду варити. Робити це потрібно 20-30 хвилин, а потім зцідити. Знову промити у воді і зцідити. Для приготування ікри з опеньків треба взяти кілограм цибулі, кілограм помідорів, 600 грамів моркви, 1 кілограм 600 грамів відварених опеньків. Помідори в мене вже нарізані шматочками. Зараз треба так само нарізати цибулю і натерти моркву на крупній терці. Потім будемо молоти всі інгредієнти по черзі на електром'ясорубці. Спочатку цибулю, потім помідори, а далі відварені опеньки. Всі інгредієнти приготовили. Беремо 300 мл олії, половину з цієї кількості вливаємо в пательню, а потім додаємо мелену цибулю. Смажимо овочі до м'якості та золотистості. У другу пательню виливаємо 150 мл олії, що залишилася. Потім висипаємо мелені помідори та тушкуємо їх до часткового випаровування рідини. Смажимо все при перемішуванні. Далі, коли цибуля стала золотистою та м'якою, додаємо натерту моркву. Її ми не мололи. До речі, моркву теж смажимо до м'якості. Дістаємо каструлю, висипаємо туди овочі, моркву та цибулю. Ставимо каструлю на вогонь, трохи смажимо овочі приблизно 10 хвилин. І додаємо відварені мелені опеньки. Продовжуємо смажити при перемішуванні. Смажимо все разом 20 хвилин. Вогонь повинен бути повільний. І не забувайте регулярно перемішувати суміш. Після того, як вказаний час пройде, додаємо помідори. Ретельно перемішуємо, а також додаємо сіль, цукор, чорний мелений перець, все за смаком. Смажимо ще 5 хвилин. Наприкінці додаємо дрібно нарізаний чесник або пропущений крізь прес. Тушкуємо ще 5 хвилин і маса готова. У попередньо простерилізовані банки викладаємо готову ікру, утрамбовуємо масу ложкою і слідкуємо, щоб не було пустого місця. З цієї кількості у мене вийшло 3 літрових банки. На дно глибокої каструлі стелимо рушник, ставимо на нього банки і прикриваємо їх кришками. Заливаємо на 2/3 окропом або до плечиків банки.
Каструлю ставимо на газ і доводимо до кипіння. Після закипання на повільному вогні стерилізуємо банки 40-50 хвилин. Після цього акуратно витягуємо банки і закручуємо їх кришками остаточно. Перевертати банки не потрібно, просто треба накрити їх рушником і залишити до повного охолодження. Ікра з опеньків може використовуватися у будь-яких кулінарних шедеврах, виступати начинкою до рулетів, вареників, налисників, пирогів та пиріжків, зразів, фаршированих овочів чи яєць. Також це чудова закуска у вигляді намазки на хліб. З нею можна готувати соуси, додавати до піци, картоплі, супів, до каші, капусти й голубців. Словом, ікра з опеньків – це справжня рятівниця для господині, тож приготуйте її найближчим часом. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таких 5 заготовок з опеньків найближчим часом. Бажаю вам продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.